Доброго вечора, так, чую дуже добре.
А, власне, харківські партизани, що вам відомо про них, хто ці люди, як вони були завербовані? Кажуть, що вони на території Російської Федерації проходили навчання. Скільки таких груп зараз на території Харкова? Що вам відомо про це?
Ви знаєте, ну, якщо б я був прокурором Харківської області чи очільником Харківського управління Служби безпеки України, я, мабуть, знав би, хто ці люди конкретно, їх імена та прізвища і як вони були завербовані. Я не можу, на жаль, дати відповіді на ці питання. І скажу чесно, може, це не буде таким плюсом для журналістської спільноти Харкова, але все ж таки не ми дослідили, і це неможливо дійсно дослідити, якщо серйозно казати, що це за такі харківські партизани, бо з'являються інколи ролики в соцмережах, де люди абсолютно в повному камуфляжі, тобто одні очі, знаєте, так видні, щось розповідають, що погрожують, скажімо так, що начебто вони тримають ситуацію під контролем і будуть робити все, щоб завалити, так би мовити, хунту. А про це єдине, що ми знали. А те, що є дійсно харківські партизани, це підтвердило на спільній прес-конференції голова Харківської обласної прокуратури, начальник точніше, і начальник Харківського відділення Служби безпеки України, обласного відділення. І за їх даними, за їх словами, це дуже велика розгалуджена, ну і як дуже велика. У Харкові вони сказали, що у Харкові десь 10 таких груп існує, і ще поза Україною, поза мережами України, тобто в Російській Федерації. Що це таке? Багато чи мало 10 груп? А знов таки важко дати відповідь на це питання, бо невідомо, який склад налічує ця група, скільки людей до неї входить. Да? Може, там в одну групу 2-3 людини, в іншу 10 людей, невідомо. Но все ж таки для пересічної людини 10 груп, це, так знаєте, навіть на вухо здається доволі таки великою одиницею, скажімо так. Так ось, повторюсь, десь до десятка таких груп, які входять до складу харківських так званих партизанів, є, і вони дійсно, як зазначили керівники спецслужб, фінансуються з Росії, і начебто ватажки, скажімо так, будемо так їх називати, цих груп живуть зараз у Білгороді. Ну, це майже все, що відомо. І ще сказали, що керівники СБУ та прокуратури, що попередили їхні співробітники десь з десяток терактів, але не всі ж таки. Ось за останній тиждень відбулося 3 чи 4 теракти, включаючи сьогоднішній. Ну, якщо можна, знов-таки поправлю сам себе, якщо можна їх називати терактами, бо не всі ці випадки прокуратура кваліфікує як теракти. Наприклад, той, що відбувся біля військового шпиталю минулого тижня, і той, що відбувся сьогодні у одному з дворів Харкова, прокуратура попередньо кваліфікувала як навмисне пошкодження майна шляхом вибуху. Поки що не теракт, але може, звичайно, перекваліфікувати. Так ось цих дій, під час яких щось вибухнуло, ось я буду дуже обережний, так? А вже за останній тиждень десь 4, здається, ну а за місяць, я думаю, з десяток, включаючи саме такий гучний у пабі «Стіна», де тільки не просто повезло.
11 поранених де було, так.
11 поранених, але не так, ніхто не загинув, на щастя, дякувати Богу. Ну і очільник Харківської обласної прокуратури сказав, що, на його думку, всі ці дії, знов-таки буду обережним, так, направлені все ж таки на те, щоб запугати харків'ян. Єдиний виняток – це знов-таки вибух у пабі «Стіна», який, ну, був спрямований все ж таки на жертви серед відвідувачів, але не вдалося, на щастя.
Дуже дякую вам, Філіп, за інформацію. Я так розумію, я тільки хотіла поточнити, ви кажете, що в соцмережах вже давно розповсюджуються такі ролики, так? І я так розумію, ці люди називають себе харківськими партизанами, чи як вони?
Так, абсолютно вірно, ви кажете, вони називають себе харківськими партизанами. Якщо я не помиляюся, десь з кінця літа, мабуть, початку осені, я пам'ятаю, що записувалась група людей, десь там 5-6, мабуть, чоловік у камуфляжі, темно-зеленому, все як положено, на фоні прапора так званої ХНР. Є й такі прапори, є у декого мрії, скажімо, здійснити і таку собі псевдореспубліку. Ну, вони погрожували, я казав вже чим, що наведуть тут лад, скажімо так, зроблять ще одну республіку, не вийшло. Ну і зараз інколи з'являється ролик, ви знаєте, а ЖЖ, ФБ-спільнота, скажімо, чи спільнота соцмереж видала такий контрролик, взяла десь запис виступу цих партизан і наложила на їх слова таке, знаєте, квакання, жаб'яче квакання, скажімо так. Ну, це дійсно було забавно. Тобто мається на увазі, що нас не запугати, харківські партизани.
Скажіть, будь ласка, ви як харків'янин, останнє питання до вас, і як журналіст, ви відчуваєте якусь в місті, не знаю, приступи паніки, бо вже справді це четвертий раз, і чи все, в принципі, спокійно, чи про це люди говорять, переживають, хвилюються, і чи якщо так, чи взагалі журналісти, чи місцева влада якісь радить робити речі, щоб на випадок теракту чи ще щось, чи як себе уберегти від цього теракту, як поводити себе в місті?
Ні. Ну, по-перше, паніки так точно немає. Є така стурбованість, безумовно. Це не дуже приємно жити, розуміючи, що в будь-який час може щось десь вибухнути і не дай Боже, просто тьфу-тьфу-тьфу, скажу так, з людськими жертвами. Але паніки, підкреслюю, взагалі абсолютно немає. А поради, ну, безумовно, всі радять, і в першу чергу співробітники спецслужб, що якщо тільки щось чи когось бачите підозрілого, там сумку якусь кинуто, чи ще якісь речі, чи людина якось себе так веде, знаєте, підозріло, не так, як звичайні люди у натовпі, то все ж таки телефонуйте негайно в міліцію, в СБУ, в прокуратуру на гарячій лінії. Якщо не знаєте, то підійдіть до найближчого якогось міліціонера і таке інше. І якщо не помиляюсь, буквально з сьогоднішнього дня обласне телебачення запустило ролики про те, як знов-таки поводити себе в таких ситуаціях. Скажу чесно, не бачив, ще не встиг просто побачити ці ролики. Самому цікаво подивитись, що ж там таке, але знаю точно, що поради дають.
Дуже дякуємо вам.